І від керівників очікується розуміння backup сценаріїв, хто кого може підстрахувати в короткостроковій перспективі, але в довгостроковій перспективі нам доведеться, якщо ще не довелось, формувати свою оргструктуру таким чином, щоб ми знали, хто кого може замістити. Не просто підстрахувати, а на яку посаду перейти. Найпростіше, найочевидніше – це перенавчати жінок на чоловічі професії. Один із сценаріїв. Я також знаю компанії, підприємства, промислові частіше, які розглядають сценарій трудової міграції з країн Дальнього Сходу або з африканських країн, в тому числі, як би це не звучало. Але ми маємо прикладати зусиль вже зараз, щоб всі наші ключові посади були як мінімум підстраховані, тобто хтось міг швидко війти в цю професію і швидко підстрахувати, якщо людина випала короткостроково, наприклад, в неї депресія, їй потрібно там місяць не виходити на зв'язок, або там взяти sabbatical, або піти в довготривалу відпустку для того, щоб відновитися.